Вправа сто п'ятдесят чотири. Порівняйте числа. Ну і є різних десять чисел, які треба порівняти. Давайте будемо дивитися. Нагадую, якщо ми порівнюємо, найголовніше подивитися спочатку кількість е, цифр. Більшим буде то число, в якого більша кількість цифр. Якщо однакове, то вже трохи складніше. Так, дивимося. У нашому випадку трьохцифрове і трьохцифрове число. Е, вони однакові. Шукаємо тоді перший, найстарший розряд, де вони відрізняються. Трійка і трійка першої е, сотні нам не підходять, але десятки ось у нас відрізняються. Двійка і шість десятків. Звичайно, що ми можемо написати, що два десятки у нас менше за шість, тому і тут ми пишемо, що триста двадцять шість у нас менше, ніж триста шістдесят два. Далі чотириста вісімдесят три і чотириста вісімдесят. Якщо подивитися, кількість цифр тут три в кожному, чотири однакове, вісім однакове, відрізняється тільки кількість одиниць. Тут у нас трієчка, а тут у нас нуль. Так як воно три більше, ніж нуль, то ми ставимо знак, що чотириста вісімдесят три більше за чотириста вісімдесят. Далі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять і дві тисячі два. Кількість е, чисел, е, цифр у нас однакова, але перша цифра у нас в першого числа одиничка, а в другого двійка. Тобто тисяч у нас одна тисяча, а там у нас дві тисячі. Так як одиничка у нас менше двійки, то і тут ми пишемо, що тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять менше дві тисячі два. Далі. Четверте. Дивимося, кількість цифр у нас однакова. Тоді шукаємо, як вони відрізняються, найстарше число, де вони відрізняються. шість у нас однакові, а ось тут у нас двійка, кількість сотень, а ось тут у нас одна сотня. Так як у нас двійка більша за одиницю, то ми пишемо, що шість тисяч двісті тридцять п'ять більше від шість тисяч сто дев'яносто шість. Далі наступне число двадцять одна тисяча триста дев'яносто шість і двадцять одна тисяча двісті дев'яносто вісім. Кількість цифр однакова. двадцять один на початку там і там співпадає, але кількість сотень різна. Тут у нас три сотні, а тут у нас дві сотні. Три сотні у нас більше, ніж дві сотні, тому ставимо знак більше. Є.
Шостий приклад. Так, дивимося, кількість цифр у нас однакова. сімдесят два і там, і там співпадає, одиничка співпадає, а от кількість десятків різна. Тут у нас шість десятків, а отут у нас сім десятків. Так як шість десятків у нас менше семи десятків, то тоді і тут знак ставимо менше. Дивимося, кількість цифр у нас у цих е, числах однакова. Шукаємо, чим вони будуть відрізнятися, першу відмінність. Так, е, тут у нас сімсот шістнадцять тисяч, а тут сімсот п'ятнадцять тисяч. Тобто кількість тисяч, тут у нас шість, тут у нас п'ять. Відрізняються. шість у нас більше п'яти, то і знак тут ми ставимо, що перше число у нас більше за друге число. Далі, восьмий пункт. Кількість цифр у нас однакова, і там, і там. Тепер дивимося, шукаємо перше число, де вони відрізняються. Так, три тисячі, три мільйони шістсот п'ятдесят чотири і тут три мільйони шістсот п'ятдесят чотири. Далі дев'ятка, кількість сотень і тут, і тут однакова, але наступна кількість десятків. В першому числі у нас вісім, а в другому дев'ять. вісім у нас менше дев'яти, то тоді ставимо знак менше. Є? Так, дев'ятий пункт. Так, дивимося. Кількість розрядів у нас однакова. І там, і там. Шукаємо, де ж вони будуть відрізнятися. Так, чотири триста дев'яносто вісім, чотири триста дев'яносто вісім співпадає, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять співпадає. Тут у нас кількість тисяч сім, а отут у нас дев'ять. Тобто ось вони відрізняються. Найстарший розряд, що відрізняється. То ми пишемо, що сім у нас менше дев'яти, то виходить, що і знак ми ставимо менше. Є. Ну і останнє десяте, десяте завдання. Так, дивимося, кількість розрядів у нас однакова. шістнадцять три нолики, шістнадцять три нолики однакова. Тут у нас нуль, двадцять три, а тут нуль тридцять два. Видно, що найстарший, що відрізняється розряд, це десятків тисяч. Ось він. Тут у нас двієчка, а тут у нас трієчка. Так як у нас два менше трьох, то і знак ми маємо поставити менше. Так? Тобто у нас перше число менше за друге число. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.